І наостанок у випуску пропоную публікацію на сайті NEWSru.com. Власне, він не єдиний, який подає інформацію про черговий здобуток кремлівського намісника у Чечні Рамзана Кадирова, але публікація на NEWSru.com мені видалася більш повною. Вона подає бекграунд цієї передісторію цього здобутку, а йдеться про те, що Рамзан Кадиров отримав чорний пояс із карате. Найвищою відзнакою в Кіокушинкай, а саме в цій школі він отримав відзнаку, є червоний пояс. Тобто поки що вершини Рамзан Кадиров не досяг. NEWSru.com відзначає, що днями пану Кадирову виповнилося 38 років. Він уже є власником досить значної колекції державних нагород, почесних відзнак. Попри те, що він незрозуміло як закінчив середню школу, він вже має наукові ступені, він є почесним професором і ісламського вищого навчального закладу, і звичайних вищих навчальних закладів. Ну, хоча його мова і його стиль висловлювання, він свідчить про те, що у цієї людини, ну, з інтелектом, будемо казати, є певні проблеми. Але тим не менше, і маючи в 38 років таку колекцію почесних відзнак, він уже може розраховувати на те, що поб'є рекорди і Леоніда Брежнєва, і Кім Чен Іра, і маршала Мобуту Сесе Секо. Був такий диктатор у Заїрі, який, коли вдягав свій форменний кітель, то нагороди чіпляли навіть на полах його вбрання.